Доброго дня! Сьогодні презентую в оренду дуже цікавий варіант. Це у нас частина будинку, яка знаходиться в цоколі. Далі я вам покажу вхідну зону, буде зрозуміліше. Тут у нас є велика містка гардеробна шафа, ось така у вхідній зоні, так, і ще трюмо з великим дзеркалом, теж полички для зберігання. Ось ви бачили, так відбувається вхід, цоколь, тобто мінус перший поверх, віконечка тут невеличкі. Важливо відмітити, що тут опалення є підігрів підлоги, плюс від загального котла, який на будинок, газове опалення. Частина будинку має дві кімнати, фактично величезну кухню-студію, вона дійсно дуже велика, з такою барною стійкою, роззонована окремо кухня доволі містка і також ще м'який куточок, який розкладається окремо повністю зона така відпочинку, ну або ж можна використовувати теж як спальне місце. Плюс ще є окрема спальня з двоспальним ліжком. Ось такого формату у нас велика ця кухня-студія, є все необхідне, плазмовий телевізор, по техніці теж повне комплектування, індукційна поверхня, також пральна машинка, холодильник, духова шафа, витяжка, все присутнє. Ось так панорамно покажу, м'який куточок, ось справа є ще камін, плазма і таке робоче місце з двома стільчиками. По центру барна стійка. Дуже зручно, комфортно, надзвичайно якісне оздоблення всюди, дуже акуратно, тут надзвичайно чисто і охайно, це важливо. Далі переходимо з вами у спальню. Окремо повністю зачиняється, ось такого формату. Тут є у нас велика містка така шафа для зберігання речей, прикроватні тумбочки, величезне ліжко з якісним ортопедичним матрасом, ще такий комод для зберігання речей і невеличкий такий телевізор. Далі переходимо з вами у санвузол. Санвузол у нас суміщений. Тут туалет, душова кабіна та рукомийник. Теж дуже охайно, абсолютно жодних сторонніх запахів. Окремо ще там, ви бачите, є вхідні дверки. Там знаходяться насоси для водички. Ось такого формату. Дуже цікавий варіант оренди. Плюс тут величезна територія спільна, де є мангальна зона, зона відпочинку, гойдалки і все решта. Тож цікавий варіант, рада буду вас бачити на перегляді. Телефонуйте.